Пиво спеціально для тих, хто любить грати в Mortal Kombat, хто грає за Sub-Zero. Тому що це в нас буде Hazy IPA з назвою Sabzilla. Але тут так само такий невеличкий каламбур, тому що тут вже зазначені хмеля. Це хміль Сабро, який буде мати такий тропічний смак, і Ньюзіла, який теж буде мати більш тропічний смак, теж Нова Зеландія. І такий каламбур, от вони зібрались в одну кучу, називається Сабзіло, дуже схоже на Sub-Zero, на дуже культового персонажа. Тому, власне, тут таке зображення доволі схоже. Це в нас буде пиво від домашньої пивоварні BrewArt. І це для мене такий огляд в форматі пиво, в якому я точно не розочаруюсь. Мені просто буквально все пиво подобається від цієї пивоварні. Артем варить в таких невеличких об'ємах, але все пиво в нього якісне, цікаве, а хейзяни дуже смачні. В цілому я розумію, що очікувати від цього пива, але давайте спробуємо. Коли вони свіженькі, такі от охмелені сорти, вони прям дуже класно виглядають, приємно пахнуть. Просто зацініть. Дуже густенький, дуже насичений, такий соковитий і просто викликає бажання випити. Пиво має аромат здорового Hazy IPA. Він фруктовий, він насичений, він яскравий. Тут більше переважають відтінки персиків, дині та манго. Такий от доволі соковитий, приємний і викликає прям бажання взяти і випити. Смак у нього не такий насичений, насправді, як аромат. Він теж хмелевий, виразний, він такий от не дуже солодкий, помірний, сухий. Прямо от дуже приємний. Після смаку легка гірчиночка, знову ж таки, тут більше відчувається диня, манго, можливо, вже такі легкі цитрусові відтінки. В цілому доволі таке питке, легке, класне пиво. До речі, міцність цього пива 6,1%. Як я вже зауважив на початку, це домашня пивоварня, проєкт маленький, тому знайти там це пиво прям скрізь вам не вдасться. Моя вам порада, якщо вас зацікавило пиво від цієї пивоварні, написати їм на сторінку в Інстаграм. Артем швиденько відреагує та скаже, де вам краще знайти це пиво. Але в цілому в нього всі релізи доволі гарні, я їх п'ю з великим задоволенням і, мабуть, не дарма я вже зробив два огляди на YouTube про цю пивоварню.